Апеляційну скаргу Лібанової Марії Львівни, в інтересах якої діє Слободнюк Марина Сергіївна, відхилити. Рішення Шевченківського районного суду міста Chernivtsi від 31 січня 2013 року залишити без змін.
Судове засідання по справі Марини Лібанової тривало більше години. В результаті тут вирішили спростувати конфлікт, який триває уже понад півроку, і залишити усе без змін.
Суд апеляційної інстанції підтвердив правомірність звільнення Лібанової з займаної посади. Тому ми вважаємо, що прийняте нами рішення від 25 грудня є законним.
Таке рішення суду не здивувало Марину Львівну, його вона не оскаржує і не критикує. Крім того, для колишнього директора «Букініста» це зовсім не поразка, а тривалі судові тяганини, які врешті закінчились, безцінний юридичний досвід.
Будемо робити завтра. Я завтра піду до Лубківського. Я не чекала іншого вироку, на жаль, бо я відчувала, що в Чернівцях це питання вже давно вирішено. Але для мене це був ще один шанс сказати їм, що я про них думаю.
Тим часом влада таке рішення суду не береться називати перемогою.
Ну, звідки я дізнаюся?
Найважливіше, що відтепер реорганізовувати книгарні можна без перешкод.
Правда? Мова не йде про перемогу, мова йде про те, щоб забезпечити реалізацію, на мій погляд, правильного рішення сесії обласної ради про створення комунального підприємства, потужного комунального підприємства «Буковинська книга», яке могло б створити нормальну конкуренцію на цьому ринку в нашому краї.
Процес реорганізації книгарень, пояснюють тут, затягнувся саме через те, що колишня керівниця підключала до цього процесу політичні сили, громадськість і засоби масової інформації.
Да, середній знизу, да.
В результаті штучне нагнітання ситуації, кажуть у будинку з левами, стало причиною того, що потужне підприємство «Буковинська книга» досі не створене.
Ну, цей процес, я сподіваюся, пришвидшиться, оскільки зараз навіть оголошено конкурс на подання кандидатури на посаду директора нового підприємства «Буковинська книга».
Я поїхала на Новий год, а там так уже до бублика, да.
Колишній директор «Букініста» не приховує, уся ця реорганізація їй не до душі. І хоч нині є така ймовірність, що новий керівник запропонує Марині Лібановій посаду в книжковому підприємстві, така співпраця не замінить роботи у своєму магазині.
Тут півбуля. Відтепер я не хочу працювати з державою в цілому. Я думаю, що це моє ну, якби з великим запізненням моє рішення. Треба було це <laughs> зрозуміти раніше. Я як я, добре, але Букініст не повинен зникнути з карти міста. Ось таке моє побажання.
Чи закінчиться на цьому конфлікт, прогнозувати важко. На часі завершення процесу реорганізації книгарень, результат якого, обіцяють, можна буде відчути і побачити уже незабаром. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.